Ще зараз різати рибу. Пробуй, диво, зараз візьмеш туди.
Всім привіт! Річка Десна, восьме травня, у нас похолодало. Ціль незмінна – піймати хижака. Вечірня риболовля. Кого піймати? Да хоч кого-небудь. Але хотілося б жереха чи судака. Тому сьогодні розпочинаю риболовлю на судака, потім буде жерех, якщо він вийде, якщо він тут вийде. Ну і закінчимо риболовлю нічним судаком, вечірнім судаком на воблери. Я сьогодні не один, зі мною Сашко з сином. Пробуємо ловити. До речі, вчора він їздив на риболовлю, я не їздив, у мене не було часу, не було можливості. Знову нуль. Десна не хоче видавати рибу. Ну от якось так. Може, сьогодні пощастить. Я показую все як є. Клює, значить клює. Ні, то ні. Ну, а що буде, то буде. Отже, два спінінга. Один джиговий брав, а інший під ловлю жереха. Мені якось писали в коментарях, чи підходить для ловлі жереха спінінг з тестом до вісімнадцяти грамів. Я підбираю спінінг не під конкретно якийсь вид риби, а під приманки, якими буду ловити. Якщо це приманки до вісімнадцяти грамів, то спінінг підходить. Якщо треба кидати більше, то береш спінінг з іншим тестом, з більшим тестом. От, для прикладу, я буду ловити на джиг, вагу взяв тридцятку. Тому спінінг з тестом до сорока грамів. Все, розкладаюся, ставлю якусь силіконову приманку і будемо ловити. Це перша риболовля на джиг на Десні в цьому сезоні. До цього я ще не пробував ловити. Якби не було бажання.
Чого ви одразу позбігалися?
Ловити будемо три-чотири години, а коробок набрав он чотири штуки. Ну просто не хотів перебирати приманки, бо все одно ж ти ж багато не половиш. Коробка з джигом, тут зараз щось виберу. Коробка з блешнями, тут є обертові блешні, які, можливо, буду використовувати на жереха. Ну, коротше, ну і судакові воблери, тейлспінери. Тут судакове різне також залізяча і воблери. Все. А тепер джиг. По джигу стандартно, тут немає ніяких секретів. От беру офсетник, ось офсетник тут такий, не підходить. Там вже джиголовка, я беру офсетник три нуль.
Причому робота не.
І грузило тридцять грамів. Отаке. Далі по приманкам, ну, того, що є, можна спробувати такого фетіка на судачка. Тут ось Артем джигує, а я поряд десь біля нього. Круча невелика, метрів, ну, може сто п'ятдесят максимум, та яке сто. Довжина кручі сто, де можна джигувати, кидати на, на жереха. Так. Далеко не кидаю, тому що все одно тридцять грамів, я думаю, не вистачить, щоб пробивати русло. А коли підіб'є під берег, там десь вже буде джиг. Оце все тоне. Ще не потонуло. <laughs> Не потонуло. Перший закид невдалий, навіть дна не почув. Не опускається на дно приманка. <laughs> тридцять грамів. Тут треба якось на знос. Підсаку вже приготував, думаю. Може пригодиться. А отак спробуємо. На знос. Може і буде що. Отак джигується. Жерех тут себе не показує, немає цього крутого бою, щоб він там вискакував, ганяв верховодку. Але у Сашка вже був один вихід жереха на волкер. Хоча візуально ніде він не пльохає. Він просто стоїть в засаді, чекає свою здобич. От, на волкер виходив, але хитрий, не клюнув. Я поки що джигую. По джигу все дуже сумно, бо тридцятки можна джигувати тільки так попід берегом. Кидаєш на русло, там не джига, а така, і таке якась пародія. Тому трошки поджигую, потім може Також розкладу інший спінінг і буду пробувати ловити жереха. Просто ще може не час, ще не підійшов судак під берег. Чим він сюди підходить, хто його знає. Будемо перевіряти. Просто вже приїхали, то потрібно перевірити різні варіанти. Круча невелика. Якщо риба вийде, ми її піймаємо. <laughs> Далеко тут бігати не треба, кілометри. От, я ж кажу, туди метрів сімдесят і туди метрів п'ятдесят, все. Ото сьогоднішня вся ходьба. А це я закинув тридцять грамів, то сиджу, дна немає. Навіть попід берегом не завжди я його знаходжу. О, дно. Оце тільки дно.
А це звіт на останній збір для сімдесят першої бригади. На зібрані кошти куплені необхідні матеріали для облаштування бліндажу. Дякую всім за допомогу. А тепер відкриваємо новий збір. Потрібно багато різних інструментів для облаштування бліндажів та позицій. Весь список ось. Ціль зібрати двадцять тисяч гривень. У кого є можливість і бажання, як завжди, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу.
Джиг далеко не ховаю. Розкладу інший спінінг. Причому це дуже швидко робиться. Чому я казав про вісімнадцять грамів? Тому що це вудилище у мене до вісімнадцяти грамів. Довжина два шістдесят. Я не знаю, чи вдасться що піймати на джиг, але от місця для судака на воблер гарні, кидати можна буде на сутінках. Ну, все те саме, як от ми кидаємо на жереха, те саме на судака. Тільки проводка інша. Спробую тут попід кручею поганяти приманку. Ми кидаємо по руслу поверху, ну, спробувати потрібно всюди. Так, попід берегом.
Хрущів немає у нас. Я от перевіряв, ніде немає жодного. Якби були хрущі, я б уже пішов би на риболовлю на хруща. Головня ловити, може б який язь клюнув. Хоч він і червонокнижний той язь, але ну, ти ж не можеш зробити так, щоб язь не клював. Та жуків немає. Може, тому що нас холодно ще, то він не вилазить. Щось погналося там, ну, верховодка. Хлопці пішли в оті от кущі. Там якби кидати є де, але дуже тіснувато, щоб ходити втрьох. Тому я думаю, хай я тут посиджу. О, на дерево. Пук. Упав. Наче хрущ з дерева упав воблер. В принципі, ще по часу ранувато, щоб жерех був активним. Він тут ходить, але не хоче брати. Піду побачу, де вони є. Щось затихли, немає ніде нікого не чути, не бачити в цих кущах, кущерях. Тут ведмеді живуть з вовками. Стежечка є. Хтось ходив. Ну таке місця, не знаю. Ого! Верба якої товщини. Метрів може п'ять в обхваті. Я такої не бачив. І немає ніде нікого. Тут берег просто ніяк не обловиш. Все в корчах закорчовано. Ну струяка добра. Йо-майо, ви тут що, поблудили чи що?
А?
Поблудили?
Ні.
Так а де ви ходите?
Ну, там аж вже побули. А тут у мене зайшов один.
Жерех зійшов?
Да. Упала круча, малька сипанула, вона так тук, та який пу, протягся трохи брині зайшов.
Я чув, що круча впала, я думав, то...
Ото круча як упала, і буквально через дві секунди удар трохи протягнувся і зайшов. З метр прокатав, наверное, і все.
А там сісти можна, щоб кидати ввечері?
Отут внизу. Ну там можна зайти, я зараз покажу.
Ну, та що показувати, то потім уже. Я думав просто пройти далі.
Туди аж далі, чим в ту сторону.
Ні, туди, щоб треба, щоб хтось на лагері сидів.
Наверно, наверно, точно. Що?
Да, дотягнув.
Да? Ну, ото там я стояв, а тут круча впала, я то десь я зрівнявся, а там дотягнув. Воно такий бабах, удар, протягнувся трохи і все. А тут я чуть не нирнув туди, там зацепився за жину, як побіг, так аби не те дерево точно, бо там у корчах би тільки тапки б стирчали. Ну так удоль дерева кидать.
Сашко вже показує всі свої точки, які напрацював за останні півгодини. Я просто розказую про те, що я хочу піти вниз по течії.
Ну я там доходив до одного місця, далеко не пішов, бо бачу, що кущі, кущі далі. Ну там ото, де чисте видні,
Поки що з рибою не щастить. Сашко ще один мав контакт з рибою. Зійшов, але там дуже складне місце, без підсаки, може би, не взяв би. А я вирішив прогулятися і також піти в хащі. Чистого берега тут небагато, але якщо розходитись, роздивитись, о, скільки можна ходити. Просто складно. Треба, щоб була підсака обов'язково, мачете, якась пилочка. Пилочка, вон у мене є. Ну, пилочка для того буває, щоб не, не, не розчищати місця, а вирізати, наприклад, якусь стичку, щоб знімати воблер з корча десь там під берегом. Доліз я до точки, до якої хотів. Непогане місце. Я думаю, він тут є. Так. Навіть нічого розчищати не треба. Коробочка, підсака. Тут лежить дерево ось. За деревом затишок. Потім тут струя пішла отак. І бери, кидай. Бери, пробуй, лови. Ну що поставити для початку? Можна волкера. Якого-небудь волкера. А ну. Плюс така точка скрита. О. Тут треба перебрати різні приманки, що він хоче. Я знаю, що він тут точно є. Ну точно, за цим деревом.
Отут погнав. В самих палках. Я кидаю отут мовчок, а він отут ходить, в цих деревах. А хто це тут плаває у воді? А ну, де ти там? Та я ось підсакою черпану, на, на що мені мучитись. Он кого я піймав. Хрущ. Перший в сезоні, правда, дохлий. Ну його можна використати. Так кинути на течію і поспостерігати. Хтось з'їсть чи не з'їсть. О, туди. А ну. Такий один десь виліз. Ну, живих я ще не бачив.
Та той, наверное, що на волкер видать, грам сімсот.
Що що? Схід?
Підтягнув, вже спустився, та все одно б відпустив такий.
Отам по голі круче?
Ні, отут, а це де вниз я спускався. Та ось отут рядом.
Ну, гола круче.
Гола, гола, на цього воблера.
Просто на воблера клюнув і зійшов.
Да.
Ну ти дивись.
Ну, я б його все одно б відпустив, бо я поки там спустився, щоб його підвести взяти, він благополучно сам зійшов.
Скажу, що я видумаю. Тільки я кудись відійду, нема
Конечно. Така, а рибаки це саме більше брехуни.
брехуни. Ну ти дивися.
Рибаки і мисливці.
Є ж клювання, а я туди забився, там таке місце.
Є, і ще одне щось похоже було. Чи удар, чи не удар, ну похоже було.
А це...
До цього там не чіпляло.
Короче,
Артем бачив он. Значить, два тоді брехуни були.
немає сенсу бігати, треба сидіти ото й підбирати приманку.
Ні, це я, я хочу, хочу сходити з тим, з тим воблером туди ще, де в мене на космастер був схід.
Так отут покруче клюнув.
Отам ото я спускався вниз, і отут так клюнув він якраз напроти ось цього тополька маленького.
М-м, ну.
Артем он бачив.
Не бреше батько.
Риба була.
<laughs>
Ні, батько не бреше і, і брехунів не любить.
Да я вірю, просто можуть не повірити, скажуть, та що це таке, ну коли вже риба буде? Ну клюєш.
Так, да. Так що рибаки і охотники це саме більше брехуни.
Там місце супер, за деревом, за тим зеленим.
Ото, ото аж отам.
Ну там треба сидіти, перебирати приманки довго і нудно. Я думаю, якось бовтав такі у корчах, як ото обично.
Ну він там бовтає, да? Бачите, тут взагалі не бовтає, Нема, ну.
Жерех не гуляє, але клює.
Да.
Ну, клює не на що попало, треба підібрати приманку.
Отут я стояв і клюнув воно то якраз.
Коли риба клює, вже цікавіше, але б хотілося показати її вам, тому потрібно мені ж піймати. Сашка то клювання були, але він знову пішов на свої точки, я туди не буду з ним ходити, тіснитися, там немає де натовпом ходити. Отакий тонучий стік. В цьому місці він взагалі не виходить на поверхню. Але тут він клює. Клював. Так, там перехльост. Далі обертова блешня. Не знаю, який це розмір, напевно, одиничка. Ну, максимум двійка. Ну, це невелика блешня, я вважаю. Ну, щоб воно жило тіло. Нормальний такий прохід покруче зробив, де можна покидав, ну не було. Не було. Десь там Сашко повертається, попитаю, що в нього. Може він піймав. Ну, тут ще можна кинути на цій точці. Ну, ще годинка є. Потім потемніше і судака будемо пробувати ловити. Чи вийде судак в цьому місці, чи не вийде, хто його знає. Це все чисто перевірка, розвідка. Уже й коливалки, оберталки. І воблер такий йому, і сякий. Він тут там вийде з-під дерева, раз влупить. І все. Я ще планую, може, джигануть в цьому місці. Хоча для джига, я скажу так, не дуже перспективне місце, бо ну, нема де кидати. От одна проводка так попід берегом і все, бо тут, якщо кидаєш на русло, то там треба якусь гирю, я не знаю, грамів може, ну може шістдесят, тоді може дно ловиш. Але ж судак тут точно є, це ж судакова яма. Тому, напевно, краще на воблери висиджувати його, того судака, який вийде, якщо вийде.
Жерех уже спать пішов, все.
Да.
Нігде не ляпне, не стукне, не вискочить.
Затихло, да, даже в цих корчах.
Немає. Вся надія на судака, який вийде чи не вийде.
А холодно, може.
Ну от під берегом немає малька.
Вообще нічого нема.
Так може й не вийти.
І жаби не квакають.
Холодно, мене, мене руки мерзнуть.
Даже жаби не квакають, тишина.
Отаке.
Ну, холодом тяне, все.
Холодно.
Нос мерзне.
Треба на щуку переключатись. І на фідер холодно. <laughs> Щуку треба ловити, бо щось з жерехом повна біда стала. Якось раніше він активніший був, а це я думав,
Тоді тепло було, зараз бач ввечері похолодно.
щось трошки буде далі краще, і мошка вилізе, а мошка так вилазить і ховається, і хрущів немає. Я, я одного ж хруща знайшов. Дохлого, правда, утопленого. Це хіба замість хрущів пробувати на скоринку хліба. Ну таке. Хрущ є хрущ, скоринка хліба.
Ну да, ну, в мене є імітації хрущів пластикові.
Та є, то все дурня імітації.
Ну, це ж у проводку треба ловити.
Ну, у проводку. Остання спроба піймати жереха. Займаю позицію, бо потім уже буде темрява, там уже інші приманки, інша проводка. Я ще так думаю, а чого він не б'є? А по кому бити, якщо немає малька на поверхні? Може, він би вдень клював, а ввечері вже не хоче, бо риба йде в глибину. Ну, на джиг. На джиг прокидали в цьому місці, як могли, так джигували, то може б який би на джиг взявся. Це ж не дивина, ну не взявся, не було нічого. О, о, там щось ганяє, там такий мальочок є. Ай, там є мальочок. То значить я не прав, не прав. Хтось вилазить. Дивись ти, захліснувся воблер. То ще так не все втрачено. Ой, де підсака? Та не біжіть так. Сашко когось тягне. Щука, а там, до речі, вихід. Я там бачив, жерех пульнув. Так і щука добра, чи ні?
Да, хрен я знаю, я думав сюда.
Та нормально, дивись, щука, глянь, яка щука.
І зараз отцепиться є.
Да нормально за... заберем зараз її. Куда вона?
О, бля, зачепив.
Тече сильно. Йо-моє, ти поняв?
Є, зачерпнув.
Уговорив. Все.
Та двушечка тут, Сашко. Акуратненько. Ух.
Тут не поламаєшся так.
Така течія, що на силу запхав у підсаку.
Я думав судак, воно тільки лук під берегом.
Фух.
Я що ти хотів? Сюди?
Я думав судак, ззаду. Ну, хлопці.
Отам вихід жереха. Ну, нарешті риба.
Начепи.
Давай допоможу.
Да вона ж бачиш, як закрутила на морду.
Та крутанула добре. Стій.
Тут не придумаєш, кого первого цеплять.
Та треба е- інструмент. А є.
Плоскогубчики.
Ха-ха-ха.
Там мій спінінг лежить.
Нарешті риба. Тут тут більше двушки. А ми потім зважимо її.
Десь два, два з половиною.
Щука на жереховій точці на сильній струї.
А ти подивись, яка зараза.
Там така струяка.
Там струя, я з чого й думав, що судак, і вже ж темніє. Ну вже ж би судаку б клювати би треба, ніяк не щуці.
Ну, там струя просто нереальна, не для щуки.
Так я ж чого й це, бачу, що
А ну зараз. Скоро вже повністю стане темно, тому все, надії на жереха немає. Може судак вийде, а от щука. Що робити щуці так пізно ввечері, на струяці, там де жерех ходить, судак виходить. Ну таке буває. От такий трофейчик, щучка на воблер. Можна сказати, вже майже нічна щучка. Так, уже треба користуватись ліхтариком, нічого не видно. Ну от, якщо на протязі півгодини не буде клювати, то значить немає чого й залишатися. Дубарь перебрав приманок велику кількість сьогодні, сьогодні більше, ніж завжди. Але не спрацювало. Ну от щука, наче каже, ловіть щуку, не треба вам цей судак, жерех. Ловіть щуку. От може так і зроблю наступного разу. Причому в мене там далі немає часу виїжджати ввечері. Вдень я можу ловити, ввечері не можу. Тому якби вечірня ця риболовля не вийде. Ну нічого, будемо ловити те, що можна ловити. Ну, теж лажу по коробці, шукаю, дивлюся, що поставити.
А щось отаке, на судака. Так. Нічого не видно, треба все, ліхтарик діставати. Скоро вже поїдемо додому. Ще трошки покидаю тут. Може пощастить влупити рибу на останніх секундах, як ото в футболі. На останніх секундах матчу забили гол. <laughs> О, я вимкнув режим на ліхтарику, червоний режим. Ніколи не користувався. Кажуть, що риба не боїться червоного світла. Не знаю. Боїться, не боїться.
Диви.
Не клює.
Ну,
Пішли на базу, зважим, зважим щуку. Я кажу, що два двісті.
Два.
Один і вісім.
Ровно два.
Сашко каже один і вісім, побачите. два двісті я вгадав. От побачите.
А, ровно два буде.
Ні, два двісті.
Два.
Момент, як там, скільки там та щука заважила.
Два.
Два. Зараз побачимо. Більше двох може бути. А може й. <laughs> Два кілограма рівно. Вам може не видно буде.
А я говорив, що два.
Коротше, Артем вгадав, він сказав два кілограма. Я два двісті, Сашко кіло вісімсот.
Я сказав, що два ровно буде.
Молодець.
Ти ж самий опитний рибак.
Самий опитний рибак. Все. Ну, така вийшла риболовля. Ми хотіли жереха і судака, а клюнула щука. І то я сьогодні без клювань, щось так не везе мені останнім часом.
Да, зато в мене сьогодні два.
А?
Зато в мене сьогодні два схода. Супер.
Дві, у тебе дві риби зійшло, вихід, щуку піймав. Ну, правда, два воблера залишив. От.
Ну, то ж діло таке.
Воблери розхідний матеріал зараз в такій риболовлі.
Да. Це ж є старий запас ще.
Якщо буде можливість, ще будемо виїжджати на таку риболовлю, але хочеться тепла, бо ну холодно, довго не посидиш. І риба не клює. Дякую за перегляд.
Да, вона що там не клює.
До зустрічі.